Вітаю в Академії Galaxy! Сьогодні в мене супердрайвовий співрозмовник, відомий в Україні та поза її межами хореограф та професійний танцівник Олександр Геращенко. Він вже встиг протестувати новий Samsung Galaxy Flip п'ять, і мені кортить дізнатися про його враження від користування. Привіт! Привіт! Радий бачити тебе.
Женя, привіт!
Дивись, я дивлюсь, що ти вже опанував майже всі наші нові пристрої, всі наші гаджети.
Класно.
Що саме тебе приваблює?
Ну, по-перше, дизайн. Він дуже е, компактний. Ти його можеш положити в карман, він не буде тобі заважати. Я, наприклад, коли проводжу майстер-класи, коли танцюю і з великим телефоном це незручно. З таким телефоном я можу його так раз, хоп, положив в карман, став на руку, зробив фрізок, поспілкувався, пояснив і все круто.
Galaxy Flip п'ять – це саме перший смартфон, в якому ми використали новий складаний механізм, тобто Flex, який дозволяє нам, от складаємо його, дозволяє скласти його із нульовим зазором. Бачите, дві половинки, вони щільно прилягають одна до одної. І це не тільки естетично виглядає класно, це ще запобігає, наприклад, потраплянню якихось...
Пилинок, вологи.
Тому це дуже класно. Як тобі використовувати саме на піврозкладеному вигляді?
FlexCam, ця функція для мене є самою топовою все життя. Я танцював, їздив по майстер-класам, був на різних змаганнях, знімав своїх учнів. Хотілося разом сфотографуватися з учнями.
Я розумію, да, ти його поставити.
Да. Мені просто потрібно було не ставити телефон, ти його ставиш, він там раз, упав. Знаєш, а з цією функцією ти просто можеш поставити отак, де будь-де.
Та будь-де, на рівну поверхню ти поставив і...
Де. Це дуже зручно. Цей телефон буде в нагоді для багатьох людей, яких там креативне мислення.
А скажи, от селфі робиш? Ну, чесно скажи.
Все. Хто його не любить робити?
Багацько хто жаліється, от якщо звичайний смартфон, і коли робиш селфі, ти зазвичай робиш на трішечки слабенький модуль камери, а якщо використовувати саме в режимі от Flex, так, то використовуєш основний модуль.
Угу. Угу. Книжечки.
Це нібито, знаєш, режим такий панорамний більше.
Це дуже, дуже зручно.
Скажи, будь ласка, чи користувався ти режисерським режимом?
Звісно, користувався. Саме режисерський режим мені стає в нагоді, тому що я сужу багато танцювальних фестивалей. За день ти передивляєшся колективів п'ятдесят, і тобі потрібно записувати нотатки, наприклад.
Дуже класно, що в режисерському режимі я можу одночасно знімати те, що відбувається на сцені, і своє обличчя, свої коментарі.
Дивіться, під час використання цього режиму у нас вмикаються всі камери на смартфоні. Тобто дві основні, ширококутна і ультраширококутна, плюс додатково селфі. Про те, що ти казав, що можна під час запису перемикатися між ширококутною камерою і основною камерою і ще давати коментарі на... Ти зараз це робиш, так?
Да, я зараз це роблю, якраз ти говориш, і ми тебе фіксуємо.
Красава.
І себе бачу, і бачу те, що відбувається.
Оце і є режисерський режим.
Да.
Тож з вас вподобайка, коментар і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Обов'язково підписуйтесь всі.
От мені дуже цікаво, як ти знаходиш той креативний контент, щоб дивувати своїх підписників? Майже щодня постійно щось потрібно вигадувати.
Постійно, постійно щось думаю таке, щоб, щоб як їх зацікавити, щоб їм сподобалося. І от у мене така ідея виникла, просто зробити танець у воді.
Тобто ти знімав на телефон, як ти танцюєш у воді, а ну телефон же ж був.
Я знімав, да, на телефон, але ну, вода була скрізь. І я танцював у воді.
Ну, тобто він не був у захищеному боксі ніякому, ти просто поставив і вода лилася, і ти танцював.
Не був, не був, не був. І ти знаєш, що мене здивувало? Що коли я потанцював, я взяв телефон, а йому хоч би що.
Друзі, дійсно, Galaxy Flip5 має захист від води за протоколом ай пі ікс вісім, тож можна і так. Ти е, завжди в такій крутій формі фізичній, ти рахуєш калорії або ж там притримуєшся яких дієт?
Я не дотримуюсь ніякої дієти. Часто я можу собі дозволити якихось домашніх вареничків, наш український борщ, сало.
Ну, а щоб слідкувати за своєю формою, послухай, є класна дуже функція, дуже класна в цьому, коли можна дізнатися відсоток м'язів, скільки в тебе, відсотків рідини, а відсоток жиру і тому подібне.
Виправлятись. А ну, підскажи, яка? Ні, Жан, я її не використовував. Покажи мені, як її використовувати.
Можна, можна. п'ятнадцять секунд щодня можна знати повну інформацію про своє тіло і вже коригувати від цього фізичні навантаження або ж свої дієти по калорійності.
Так що, пробуємо?
Не боїшся?
А що мені боятися? Мені нема чого приховувати. А покажи, як ми це зробимо.
Якщо...
Де тут у нас?
А, до речі, там є, знаєш, яка цікава штучка.
А ну.
Напишіть в коментарях, скільки відсоток жира має Олександр на час вимірювання.
А ми будемо зараз міряти.
Давай.
Раз, два, три, все почалося.
За рахунок біоімпедансного аналізу, тобто мікрострум іде від годинничка, через все тіло проходить mm-hmm. і вираховує, скільки в тебе відсотків рідини, відсоток м'язів, скільки в тебе.
Що ж, друзі, дивіться, ось такий результат, який може задовольнити будь-кого, мені здається, тому що здоров'я а, все ж таки головне.
Так, здоров'я на першому місці.
От скажи, а ти так багато тренуєшся і працюєш, і знімаєш всі ці а, відео. Питання, чи відновлюєшся ти взагалі, відпочиваєш?
Інколи так запрацююсь, затанцююсь, що буквально ну, дві, три, чотири години сплю і не завжди встигаю відновитися.
Окрім аналізу тіла, у нас можна а, зробити аналіз сну.
О, оце мене вже дуже цікавить.
Тобто сам, сам, сам годинник під час сну може аналізувати, в якій фазі ти знаходишся.
А підскажи.
Тобто наш годинник може вирахувати, до якого а, хронотипу ви відноситесь, mm-hmm.
Підтримуй темп ага.
і потім давати вам поради. Аналізує і потім тобі каже, щоб покращити, потрібно, наприклад, зменшити температуру у приміщенні.
Дуже дякую, Женя, що ти мені про цю функцію розказав. Ця функція мені буде просто в нагоді.
Ну, дуже класно, що тобі до вподоби оці пристрої, і наші смарт-годиннички, і Flip п'ять.
Женя, зачекай, я ще тобі не все сказав, чим я вражений.
То,
Ти знаєш, от я часто буваю на конкурсах, да, на танцювальних фестивалях.
ну, що ще? Здивуй.
І інколи, коли ти сидиш в журі, забуваєш вимкнути телефон. Якщо мені хтось дзвонить, я просто можу не переводити свій погляд, а просто положити руку на телефон, і він приходить в режим мут.
Ну, це інтуїтивна така штука, так?
Інтуїтивно, класно.
Тобто, типу, накриваєш долонькою.
Саме головне, що він не відбиває телефонний дзвінок, а він просто переходить в режим мют.
Так.
Також режим мют класно працює для будильника.
Ну, це дійсно зручна функція. Коли дзвонить будильник, а ти не хочеш прокидатися, ти можеш навіть не відкривати очі, отак накриваєш його, і він м'ютить, м'ютить, там, м'ютить, м'ютить.
І він разом працює, так? Да? Клас. Женя, я дуже задоволений новим е, телефоном Samsung Galaxy Flip. І я буду далі продовжувати вивчати функції цього телефону, які знадобляться мені по життю.
Для всіх нас було корисно почути від тебе свій досвід користування новим Galaxy Watch, а також Galaxy Flip п'ять. Дуже дякую тобі.
Дякую, Женя. До побачення.
До зустрічі.
Пока.
Обов'язково бери участь у конкурсі. Правила дізнаєшся у першому коментарі під цим відео.